І всім привіт! Ми- З вами я, Арсен Дідич, і сьогодні я буду грати в змійки, я видів, вам вони сподобалися, так що ми не будемо чекати, не будемо тратити е, лишні секунди і буду говорити лишні слова, і ми починаємо. Все, я вже почав. Було б круто, що мені б якось повезло і зараз. Опа! Опа. Блин. Ммм, мене кукурузу взяли. Ням-ням-ням. Так, мене двадцять п'ять, вже показується. Е, Опа. Давай, давай, давай. Так, я десь попробую його. Ой, ні, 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 ні. Так, хоп. Все, йду дальше. Що? Та блін, я, я якщо ж ми реклама зараз. Тут же реклама, я не знаю, що це. М, Так. Опа! Я можу. А це що, я біби? А, це передать. Так. Ой, я просто зразу на мене пішов, я, я якось виграв. Ну так, якщо змійки голову в голову зустрічаються, то, то та змійка, яка б'ється, то вона получає, ну, то вона вбиває. Так, ні, ні, мені такі прямо не треба, опа. Ти таку убрав стайся. Береш, забираєш всякі штуки, отут все. Є, тако. І все, я запускаю. Опа. Опа, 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 телек. Диане. Диане, Диане. Диане, ста, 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 Диане. Я хочу, я хочу. Опа. Ми, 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 ми. Все, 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 мій. Опа. Так, я зараз. Опа. І ой-ой-ой. І тут було опасно, я міг програти. І, і це було заново починати. Опа! Я зараз хочу, хочу виграти. Виграє. М, та... Ні, ну як я мав там просто він на мене чел налетів, я нічого не зміг зробити там.
Лін, планшет зла.
Так що? І. О, я, я можу, ну, возродитися, так що я це роблю. А як? Пам. Так, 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 ням, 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 Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Кстати, дивіться, у мене триста. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, подивіться, у мене п'ятсот сорок чотири рост. Це багато. Блін, о, ні, ні. Опа, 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 маденка. Маденчик. Тостіно, іно, тостіно, іно, іно, макаріно, тостіно. Є. Так. Що це маленький кусок іде? А все. А все. Ням-ням, все є. Опа. А це вже більше. Опа. О, жажу просто. О, він спочатку чого тобі потім віддав. Ні, ну. Мене вбив якийсь робот. Так, тут реклама. О, я можу розводити. О, цього. Коротше. А, кстати, я вам забув сказати, завтра у мене буде пряма трансляція, так що, якщо ви хочете, то можете зайти туди. А я ще і продовжую грати з Мікі. Я вже. Ні, я вашу подивлюся рекламу, щоб шатнути. Так, що я продовжую. У мене такого чого. Так. Що є? Я! Ні, ну я вже не буду дивитися рекламу, щоб варвати. Я це не буду вже робити. Ні, все, я нічого не буду тут робити. Я почав грати. Так, все. Що знову тебе, блін? Я же попав когось тут убити. І так, о, ням-ням-ням. О, суперскорість, це що це? Це суперскорість. Блін. М. Ну нічого, ой. Реклама. Так, е, я продовжаю. Е, Next, я звідти виходжу, чи павити. Якась нова гра чи що? М. Чи мені десь це, це якесь анімешне? Це щось анімешне. Це щось анімешне. Я говорю. Я тут бачу щось анімешне. Ні, ну тут я бачу якісь музики. І нічого анімешного я не вижу.
Опа. О, хілка? О, а хілка це імба. О, мене тисяча тут. Що? М, Реклама, як завжди. І наклеї. Так. Я почаю, можу цього возродитися. Окей, мені спокійно возрождаюся я. Так, ну, що ж камеру, що ж вебку? Мені якась бабка щось робиться. Ху-ху-ху-ху-ху! Так, я хочу, все. Ні. Так. Е, Що це? Спонкс чи... Ой, Спокс чи Жойнкс? Спокс. Оля. Що? Я надіваю вже ж. М, Так, де він? Де він? Во він. Лей. Воу. Такий гарненький. М, Так, зараз так. Опа. Ікс три, ікс три це що? А! А, мені попалася імба, я здох! Так, що я продовжую, тут була реклама. І гоп, дай. Хоп, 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 хоп. Все. Опа, брокколі. А ні, це капуста. Мене вбила капуста. Мене вбила капуста, що це таке? Він крутий, песний такий, маленький. А що? Ого, та пані повніша імба. Так, я продовжаю, я шаткаюся, бо я це можу, все. Опа. Та ну коли це скорость, що ж це скорость? У нас вона мені вже далася Я з нею помер! Це що таке вообще? Ну, ж я чого підбирав? Ням-ням-ням-ням. Ні! Я, я ще застатися не можу, що ідеально просто. Опа, що, що, що робити? Ні, не получится. У мене не получится, ну ти мені просто кажу. Опа! Тут десь є якийсь, чого, якийсь там, ну як він там, ну коротше, якийсь є. Коротше, я зараз вже мім тридцять, коротше, я йду вбивати короля. Він мене вбив. Ну та, це було у нас ніж, ну типа по...
Лін, планшет зламався.
А... Так, що, продовжує, реклама пішла. Я чатуюся, що подобаєш. Мені здається... Ні, я вже ніколи цю рекламу не буду дивитися, бо ця реклама просто до нами йде. Ням. Ти ікс. Мені ти і ти ікс. Ти дебілка. Так, все. Реклама прийшла, все заново що робиться, я не знаю. Все на кером, що є, робиться. Реклама прийшла. Ой, ще тут я чи можу. Давай, скільки мене буде тисяча. І... Нямка. Ой, як це повезло. Ням-ням. І ще нямки. І ще нямка. Менше десять секунд я зароблю тако. Па-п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 а. Генератор. Все одно. Як? Як я здох? Мені повезло, я можу шепнути опа. Головне, щоб я вже знайшов. Мені повезло. Так, стоп.
Ой. Так, я десь хочу круг взяти. Я тут треба так. Давай. Круг, круг, все. О, мені треба було скорше. Боже, це що за сила Єгипта? Я ще зможу возродитися. Опа. М, Що я? Ні, я подивлюся. Опа, все, я продовжаю грати, що робиться? Не сидіти. Ням. Теж ням. Що там? Дід? Мене вбити невозможно! А я можу вбити! Все, ням! Все. Я все, я не готовий більше ризикувати. Магніт! Так, що робиш? Що знову робиш? Що знову робиш? І, і я думаю, що можу на, вам нарешті сказати. Всім па-па! З вами завжди був я, Арсен Дідич, і знову всім супер па-па. Ой, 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 звичайно. І всім знову супер.